Паудер має неймовірний інтелект і він може відчувати, про що думають оточуючі його люди. Його мозок має потужний електромагнітний заряд. Коли він знаходиться поруч із електричними об'єктами, вони починають працювати ненормально, особливо коли він стає емоційним. Електромагнітний заряд також запобігає зростанню волосся на його тілі. Коли мама Паудера була ним вагітна, в неї вдарила блискавка. Вона померла, але він вижив. Його батько відмовився від нього. Паудера виховували його бабуся та дідусь. Він жив у підвалі і працював на їхній фермі. Паудер не залишав свій будинок, а все, що йому було потрібно, він отримував із книжок. Після їхньої смерті Паудера забрав дитячий психолог на ім'я Джессі, і вона відвела його до притулку для хлопчиків. Він фактично перебував під опікою держави. Джессі зараховує його до середньої школи. Там він знайомиться з учителем фізики Дональдом. Дональд зрозумів, що Паудер має надприродні здібності, а також найвищий інтелект в історії людства. У школі Паудер став ізгоєм серед однокласників. Агресивний учень Джон вважає Паудера виродком. Під час полювання із однокласниками Джон почав загрожувати йому зброєю. У цей момент лунає постріл, але виявилося, що це заступник шерифа Харли Дункан підстрелив лань. Паудер одночасно доторкнувся до оленя і до Харли, щоб Харли відчув біль і страх, який відчуває вмираюча тварина. Після такого досвіду Харли прибрав усю свою зброю з дому, а шериф Дуг Барном дозволив йому залишатися заступником шерифа без пістолета. Дуг Барном просить Паудера допомогти поговорити з його вмираючою дружиною. Так шериф дізнався, що його дружина бореться за життя. Вона не хоче помирати, не одягнувши обручку, і поки шериф не примириться зі своїм сином Стівеном. Шериф одягає обручку на палець дружини і примиряється зі Стівеном, і вона спокійно помирає. Паудер знайомиться з Ліндсі Келлоуей. Вони сподобалися один одному, але їхні стосунки розриває її батько. Перед цим Паудер каже їй, що може бачити всю правду про людей. Люди налякані і почуваються відірваними від решти світу. Але насправді люди пов'язані з усім, що існує у світі. Паудер повертається до притулку і збирає свої речі. Він планує втекти назад на свою ферму. Він зупиняється у спортзалі, щоб подивитися на учня та його розкішне волосся. Він дивиться на його волосся на тілі, якого Паудеру так не вистачає. Джон бачить Паудера і називає його геєм. Він вкрав капелюх Паудера і почав глузувати з нього. Але Паудер показує, що те, що каже Джон, імітує те, що сказав відчим Джона в минулому, перш ніж побити його, коли йому було 12. Це злить Джона, і він разом з іншими однокласниками почав принижувати Паудера. Вони роздягли його і насміхаються з цього. Його сили почали проявлятися. Зрештою, з'явився великий сферичний електромагнітний імпульс, який кинув Паудера в брудну калюжу, а інших на землю. У Джона зупинилося серце. Паудер повернувся додому. Він побачив, що все його майно було вилучено. До нього приїхали Джессі, Дональд і Дуг, які вмовляють його піти з ними, щоб знайти місце, де його не будуть боятися або неправильно розуміти.
Натомість він біжить у поле, де його вражає блискавка, і він зникає в засліплюючому спалаху світла. Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.